Вітаю! До вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Традиційно розпочнемо зі спортивної скарбниці слави.
6 травня 1991 року видатний український стрибун з жердиною, жива легенда світового спорту Сергій Бубка встановив черговий світовий рекорд. У японській Шізуоці він підкорив планку на позначці 6 метрів і 7 сантиметрів. Сергій Бубка є 35-разовим рекордсменом світу і занесений до книги рекордів Гіннеса за найбільшу кількість світових досягнень у легкоатлетичному спорті. На відкритому повітрі його світовий рекорд на 6 метрів і 15 сантиметрів ще й досі ніхто не перевершив. Чемпіон Європи, 10-разовий чемпіон світу та олімпійський чемпіон Сеула зараз є президентом Національного олімпійського комітету України.
І до новин сьогодення. Крути педалі, щоб аж трек димів. У Львові стартував чемпіонат та Кубок України з велотреку. Спортсмени доводять своє право захищати кольори національної збірної перед головним відбором до чемпіонату Європи. Після шосейних змагань головним завданням тренерського штабу національної збірної України є навантажити спортсменів на треку, аби в червні вже відібрати команду на чемпіонат Європи, який у липні відбуватиметься у Греції. Не обійдеться традиційно і без львівського велосипедного десанту.
4-5 чоловік є, то як мінімум вона завжди попадає до складу юніорської, андерської збірної команди України. В жінках Клімченко Тетяна показує свій весь час високий рівень підготовки. Так що над тим працюємо.
Титулована львівська спортсменка Тетяна Клімченко, яка вже має не одну нагороду змагань європейського і світового масштабу, цього разу не зуміла продемонструвати свої найкращі якості. В індивідуальній гонці несподівано їй довелося боротися не за золото, а за бронзу. Однак на те є об'єктивні причини.
Важливо зараз добре виступати, але я зараз, на жаль, трохи прихворіла, тому результат не з найкращих.
Скористалася цим ще одна збірниця України, представниця Донецька Христина Кондратенко, яка у фіналі не відчула особливого спротиву від миколаївської спортсменки Вікторії Бондар.
Я, честно говоря, боюсь трека, боюсь выступать на треках, боюсь групповых гонок, но преследование – это мой вид. Ну, конечно, готова была на победу, но неожиданно то, что Климченко так получилось, с ней квалификацию ехала. Ну, я думала, что мы будем с ней ехать в финал.
Христина Кондратенко від Донецької школи велосипедного спорту була як один у полі воїн. Командою «Східний регіон України» прибути на змагання не зумів через сумнозвісні події. А на Донеччині є хороші спортсмени, які можуть підсилити національну збірну.
Речь идет не о квотах, речь идет о тех гонщиках, которые имеют право, которые заслужили.
выступать на более высоком уровне.
Перший комплект нагород розіграли юніорки. Фінал вийшов чисто львівським. Софія Прийма, яка є збірницею України з триатлону, на 2 секунди випередила свою землячку Діану Галик.
Спочатку вона вигравала перших декілька кіл, далі ми зрівнялися, і на фініші вона, мабуть, трішки не змогла дотягнути. І я старалась їхати рівно, і так вийшло, що я в неї виграла.
У Львові залишиться ще одна золота нагорода. Фінальний заїзд серед юніорів виграв Віталій Підківка. Допомогла йому не тільки рівна їзда, а й кепка тренера.
Кепка. <laughs> Ну це так більш, можливо, чуть-чуть концентруєшся трохи більше на гонку. Чуєш, тренер кричить, що потрібно скорше їхати, ти стараєшся якомога більше вижати з себе.
Найцікавіший заїзд відбувся у фіналі чоловіків, в якому зійшлися два збірники України Роман Гладиш зі Львова та Віталій Гринів із Тернополя. Інтрига жила до останнього метра. Спортсмен із файного міста на 0,2 секунди випередив свого опонента.
Оскільки на гонках не дуже добре вийшло виступити, але це тренування пішло на пользу і сьогодні показав хороший результат.
Не просто хороший. Віталій Гринів продемонстрував свій personal best. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, НТА «Спорт, як він є». На завершення кадри, які не можуть не милувати око футбольного вболівальника. Найзірковіший український футболіст Андрій Шевченко знову забиває в Італії. Хав'єр Дзанетті організував матч між легендами Мілана та Інтера, в якому взяв участь і володар золотого м'яча Андрій Шевченко. Український форвард відзначився з 11-метрової позначки після фолу проти Крістіана Вієрі. І це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. До зустрічі!
Кожна людина – будівник храму, що називається його тілом. Генрі Торо – американський мислитель.